Доброго дня, дорогі друзі! Зараз ми знаходимося в Агенції регіонального розвитку Миколаївської області і бажаємо поспілкуватися з Андрієм Зінченко.
В Агенції регіонального розвитку Миколаївської області я є експертом з відновлення доступу до освіти.
Андрій, скажіть, будь ласка, як в даний час реалізуються проєкти співпраці Миколаївщини та європейських інституцій в області освіти?
По-перше, треба сказати, що освіта – це дуже постраждала галузь. Ми з фактично ковідних обмежень перейшли у військові обмеження і станом на кінець 2022 року, там вже майже 3-4 роки, діти були відірвані від очного навчання. Наприкінці 2022 року постало питання про те, що діти мають цей тренд переломити і перейти до очного навчання там, де безпекові умови це дозволяють. В першу чергу, для того, щоб забезпечити такі можливості, треба було нарощувати банк укриттів, як найпростіших, так і протирадіаційних, і антибомб-шелтер, як вони англійською мовою називаються. І саме в цей час почалася дійсно масштабна робота з приводу повернення дітей до очної форми освіти, в першу чергу в тих громадах, де це було вкрай необхідно. А це громади, які найбільш постраждалі. Тобто в Миколаївській області десятки освітніх закладів є зруйнованими вщент, сотні навчальних закладів в тому чи іншому вигляді пошкоджені. А в тих місцях, де освітньої інфраструктури не залишилось зовсім, потрібно було її організовувати фактично з нуля. І якщо ми розуміємо, в військових умовах побудувати нову школу – це надважка задача, але існували і інші форми залучення дітей до очної освіти або очних елементів освіти, особливо в постраждалих та прифронтових громадах. Один з таких форматів – це створення цифрових навчальних центрів в постраждалих громадах. Десь це шкільні приміщення, які вціліли, десь це пристосовані приміщення, наприклад, будинків культури, десь інші приміщення. Обов'язково такі приміщення мали бути забезпечені, в тому числі доступом до укриттів. І саме з таких форм почалася робота по відновленню доступу до очної освіти. В широкому сенсі ми маємо говорити в першу чергу про дошкільну освіту, шкільну, професійно-технічну і вищу. Так ось, на першому етапі мова йшла в першу чергу про шкільну освіту, до дошкільної ми повернулися трохи пізніше. По шкільній освіті і про створення цифрових навчальних центрів, які в свою чергу охоплювали дошкільнят і дітей шкільного віку. Це проекти, які в тому числі були реалізовані в Миколаївській області через імплементацію таких структур, як Міжнародний благодійний фонд «Сейвет», за кошти програм ЮЛІТ, за кошти європейських інституцій, такі як, наприклад, Європейська делегація в Україні, завдяки яким у нас на базі таких навчальних цифрових центрах відбувалася в тому числі організація подолуження навчальних втрат. Тобто це дуже системна і кропітка робота, яка дозволила на початкових етапах, в принципі, сформувати у дітей освітню ресоціалізацію для цілої категорії дітей, які взагалі не бачили очної освіти через коронавірус до цього, а потім через бойові дії. Це фактично стало одним з перших досвідів очного залучення до навчальних активностей. У подальшому постало дійсно питання, що така точкова робота має бути розширена на весь загал дітей, які залишаються в Україні. Тобто ми знаємо, частково діти були в евакуації, хтось релокований всередині країни, хтось поїхав до європейських країн, зараз проходить навчання там. Але значна частина наших з вами дітей залишилася в Миколаївській області і потребувала уваги, потребувала повернення до очної форми освіти. З цього приводу почалася дуже системна кропітка робота по створенню банку захисних укриттів, тому що сьогодні повернення до очної форми освіти без наявності доступного укриття в закладі освіти або в кроковій доступності від закладу освіти неможливо. Тому почалася робота, але, як ми з вами розуміємо, в умовах бойових дій, в умовах останніх бюджетних змін місцеві громади і місцеві бюджети, вони мають обмежені можливості щодо створення таких захисних споруд і укриттів. Тому дуже значним чином ми співпрацюємо з міжнародною спільнотою, донорською спільнотою. Це і кошти в першу чергу такої країни, як Данія, яка є фактично генеральним партнером нашої області. Це є кошти інших європейських країн, які через імплементуючих партнерів, тому що далеко не завжди донор імплементує такого роду проекти самостійно, Практика склалась таким чином, що і ці кошти, якщо вони в грошовій формі передбачені як допомога, вони не йдуть безпосередньо в бюджети, вони йдуть до імплементуючого партнера. Імплементуючий партнер, наприклад, світового рівня, це можуть бути інституції ЮН, заклади громадянського суспільства, благодійні фонди. Вони ці проекти імплементують на практиці і в залежності від формату, в залежності від фінансування, ми маємо там додаткову спроможність відкривати заклади освіти, які будуть забезпечені такими укриттями. Сьогодні у нас є дуже класні приклади, коли такі укриття профінансовані, в тому числі навіть європейським бізнесом. Тобто в місті Миколаєві, я хочу навести приклад, є дитячий садок, який першим був забезпечений сучасним, світлим, класним, якісним укриттям завдяки фінансуванню датського бізнесу. Цей проект реалізовувався через Датську раду у справах біженців і імплементувався Міжнародним благодійним фондом СВ, тобто це структура, які у нас сьогодні в тому числі працюють в цьому напрямку. Тому сказати, що у нас сьогодні це йде дуже легко, я не можу. Але я хочу сказати, що завдяки Європейському Союзу, завдяки в першу чергу європейським інституціям, в другу чергу європейським громадським організаціям, бізнесу європейському, сьогодні ця робота йде. Завдяки цьому ми в першу чергу спочатку у форматі цифрових навчальних центрів, які як формат були визнані і сьогодні дуже високо оцінюються безпосередньо Міністерством освіти і науки. Якщо подивитися новини міністерства і на сайті, і в Фейсбуці, і безпосередньо поговорити з міністром освіти і науки України Оксеном Лісовим, то такий формат визнаний дуже ефективним. Саме з цього у нас почалася кампанія по відновленню доступу до освіти. Далі ми перейшли до нарощування кількості захисних укриттів, і станом на сьогодні у нас досить велика кількість навчальних закладів працюють в очній або змішаній формі, і діти повернулися до навчання. Багато хто з них, особливо маленькі діти, для них це перший досвід фактично очної освіти в їх житті. Тому що
А скільки закладів взагалі працюють в цих умовах?
в цих умовах десь до половини, ми можемо говорити, від загальної кількості в області сьогодні будуть працювати в або очному, або змішаному. Постійно у нас нарощується ця кількість, велика кількість міжнародних організацій долучається до цієї роботи, тому що наявність укриття – це безпосередньо вимога, без якої, який би класний і не постраждалий заклад був, таким чином він не зможе відкритися. Але я також хочу підкреслити, що у нас є, на жаль, громади, де освітня інфраструктура, тобто і садочки, і школи, вони абсолютно знищені вщент. І в таких громадах є проекти, які дозволяють створювати тимчасові освітні простори, пристосовувати такі приміщення, які залишилися під освітні потреби. Це складна робота, але вона в першу чергу робиться для дітей, тому що це в першу чергу про права дитини. Це в першу чергу про те, щоб дитина мала доступ до того, без чого в сучасному світі практично не прожити. І вже у другу чергу це інвестиція в фактично повернення наших з вами співгромадян до місць проживання, тому що повернення людей до своїх домівок, воно безпосередньо пов'язано з такими факторами, як доступність освіти, як можливість влаштувати дитину до дошкільного навчального закладу, до загальноосвітнього навчального закладу. А в тих громадах, де повертаються люди, самовідновлення йде значно швидшими темпами. Тобто навіть якщо ми говоримо про те, що у нас є сьогодні, на щастя, європейська допомога у контексті і відновлення інженерних мереж, іншої інфраструктури, в тому числі в першу чергу за датські гроші. Тим не менше, якщо там немає доступу до освіти, то в таких випадках, як ми бачимо, люди повертаються трохи повільніше. Втім, коли є доступ до освіти, це більш швидке і повернення, і самовідновлення, тому що там, де є доступ до освіти, там, де є повернення населення, там починається пожвавлення економічної активності, там, де пожвавлюється економічна активність, самовідновлення починається більш швидкими темпами.
Дякую вам. Успіху.
Дякую.
На все добре.